Всім привіт, я Руслан Коцаба. У мене термінове повідомлення. Але перед тим я хочу висловити співчуття всім загиблим в Чернігові, які були поряд з драмтеатром, куди вцілила російська ракета. По-перше, крім співчуттів, я хотів би виразити свій, я би не те ж осуд, гнів, свій гнів як мирна людина. Чому ви, військові, які, скажімо, з дитинства маєте зайву агресію, з дитинства ви себе хотіли поєднати з бажанням вбивати інших людей, бо тому що солдат – це той самий вбивця, тільки те, що е, законний, тобто він це на вимогу політиків робить, е, керуючись якимись наказами вищестоящих теж вбивців. Чому ви, вбивці, професійні вбивці, я звертаюся до військових, організовуєте в центрі, облас... в обласному центрі, в центрі міста свої збіговиська? Причому тут мирні люди? Якщо так хочете, організовуйте в Кончі-Заспі, в Гореничах, в Нових Петрівцях тут під, під Києвом, де всіх тих дачі, всіх тих і будинки міністрів, мерів, перів, серів і тому подібне. Чому мають страждати мирні люди? Чому вже котрий раз ми чуємо, що обломки тих всіх шахідів і тому подібне е, знищують мирних людей? Ви можете якось, якщо вже ставити ті системи П В О, ті всі протизенітні ракетні комплекси, <clears throat> поза містом, поза населеними пунктами, не в густонаселених районах. Ну, що я можу сказати? Я, я, я одним словом, я в шоці. Я дійсно, мені дуже прикро, бо тому що мирна людина в неділю, біля драмте... в суботу, перепрошую, біля драмтеатру. І тут таке жахіття. Бо тому що якась там назва фестиваля «Люті пташки, збираємося докупи». Ви собі, люті пташки, збирайтеся, але не підставляйте мирних людей. Діти загинули через вас. Ви ж то давали присягу, ваше життя закінчиться десь в окопі. Ви ж своєю смертю не помрете. Ви заради цього присягу давали. Ви ж маєте вбивати і, відповідно, маєте вбити іншими такими самими зброєю. А ми, мирні люди, при чому? Друге терміно, власне, тепер термінове повідомлення.
Е, Міграційний суд Литви, знаєте, є така маленька країна біля Балтійського моря. Так от, міграційний суд Литви відмовив наданні політичного притулку Ользі Карач. Нагадаю, Ольга Карач – це керівник організації «Наш край», білоруської організації, яка теж так само, як і керований мною український рух пацифістів, закликає всіх адекватних громадян, які цінують власне життя і не хочуть вбивати інших людей, закликають відмовлятися від мобілізації. Це рух сумлінних відмовників. Нас там називають дезертири, ухилянти, уклоністи. Слухайте, ми сумлінні відмовники, ми керуємося біологічним правом, <clears throat> гуманістичним правом нікого не вбивати. Ну і, само собою, самим не загинути в цих всіх ем, міжнародних олігархічних розбірках. Так от, Ользі Карач, керівнику цієї організації, відмовила Литва. Я вважаю, що тут підозріло, підозріло якось так все синхронізовано з тим, що почалися репресії проти українського руху пацифістів, проти виконавчого секретаря, мається на увазі українського руху пацифістів, бо я відносно в безпеці, я за океаном, я недоторканий до е, неонацистів, там, які керовані спецслужбами, до самих спецслужб. Звісно, що якщо б був в Україні, мене б вже давно або вбили, або так б пакували в тюрму, що ніхто би і не знав, чи я в тюрмі сиджу, чи я живий, чи, чи скалічений і тому подібне. Але ми знаємо, що і в Литви, і в е, президента України Андрія Єрмака, і який є регентом при е, політично неповносправному Зеленському, який грає роль головнокомандуючого і роль е, е, верховного головнокомандуючого і роль президента України. Так от, куратор і в Єрмака, і в Литви один той самий. Я не знаю, хто там зараз в Литві президент, бо тому що він там теж абсолютно нічого не рішає. Але суть в чому? Куратор один той самий. І саме тому Ес Бе У повністю підконтрольна цим всім куратором заокеанським, напевно, звернулися до е, керівництва, там, до Ем Зе Ес Литви, до президента Литви, <clears throat> чи ще до когось там, звернулися з вимогою е, теж почати репресії проти руху сумлінних відмовників. Представником руху сумлінних відмовників білоруського є, ще раз нагадаю, Ольга Карач, який вчора, по суті, це сьогодні, якби я в Америці зараз, тут сім років, сім годин різниці, але Ользі Карач відмовили у наданні політичного притулку. Тобто, фактично, її можуть в будь-який момент екстрадувати в Білорусь.
Ну, ви розумієте, що в Білорусі її чекає. Бо тому кожний правитель хоче мати гарматне м'ясо, розпоряджатися ним. Я не говорю зараз про різницю між білоруським президентом, українським недопрезидентом чи литовським президентом. Я говорю просто, що є сумлінне право кожного громадянина не вбивати. Ми всі є... Вибачте, телефон зазвонив, мусив відволіктися, але вже не хочу перемонтовувати, переписувати. Як то кажуть, перший раз він самий щирий. Так от, я б хотів би знову звернутися до керівництва Литви. До речі, ми послу Литви в Україні, там, здається, Владимир Вальдемарас, якийсь там Сачкавічус, і також ем зе ес Литви, ми всі повідомили окремою заяву від українського руху пацифістів за підписом, за живим підписом виконавчого секретаря. Юрій Шеліженко підписався. Він хоче під домашнім арештом, але він ще листи писати може. Тут вони нам рота не можуть, не заткають. Але я до чого веду? Якщо Литва буцімто нас вчить демократії, де є демократія в цьому? Ну як репресувати людину, яка є політичним в'язнем сумління? По суті. Вона є репресована, вона так само, як і я, вона втратила батьківщину, вона зараз на чужині. Де міжнародні, всякі ці, знаєте, міжнародно-правові зобов'язання? Ви ж обіцяли підтримувати один другого, мир, дружба, жвачка. Чи, знаєте, як е, оцей, я згадую про цей цинізм, минулого, здається, тижня збиралися всі там е, в цьому, в Саудівській Аравії, буцімто там говорили, мир, дружба, жвачка, щось вони там проти Росії мутили, потім всі дружно відсосали, бо тому що Росія взагалі проігнорила, і одним словом це вийшло, знаєте, як перднути в муку. А якась заява, яка ні до чого не значить, нічого не спільного комуніке ніякого не підписали, але суть до чого, що вони в Саудівській Аравії, всі буцімто демократичні країни, зібралися і ні слова не сказали про те, що саме режим Саудовської Аравії, а там справжня диктатура, саме режим Саудовської Аравії знищив журналіста, мого колегу Хашоггі. Тобто його перетворили на фарш, перепрошую. Він зайшов в посольство Саудовської Аравії в Стамбулі і звідти вже не вийшов. Його, кажуть, вивезли кусками фарш перемелений і потім десь в кислоті розчинили.
Єдине, що про цей злочин всі дізналися, бо тому що в нього був гаджет, годинник, який був включений, і аудіо потім його напарниця, подружка записала і таким чином оприлюднила. Так би ніхто й не знав. Що, так от, Саудовська Аравія знищила, ніхто, якби вони почали там свої виступи з тим, що ми співчуваємо рідним Хашоггі, ми стурбовані станом свободи слова в цій мусульманській, ультрамусульманській країні, то ще би куди не йшло. А так як американці взяли, ну, ми стурбовані, але якщо ви в нас візьмете літаків наших е, з компанії Lockheed на шість мільярдів, здається, на п'ять чи на шість мільярдів, ми закриємо очі, значить, ви тоді все правильно зробили. Розумієте, цинізм геополітики в тому, що от, от цей, оцей блаженний Зеленський це не може зрозуміти. Ніби біля нього є регентом Єрмак, президент України, який трохи шарить, він ларьочник колишній, він ларьками торгував, тобто він, знаєш, такий оптова продаж, він спілкувався з людьми, з бандитами, з політиками, нехай місцевого рангу, там, місцевих районних рад депутатами, які кришували це його. Але ну як не зрозуміти, що, що використають? І Зеленського використають. Просто американці, вони рахують копійку. Вони підрахують нам. Нам якби так вигідно, то ми так і зробимо. Ще раз кажу, пацифізм – це є не, за, не злочин. Пацифізм не є загрозою національній чи там ще іншим якимось там безпекам. Що мене там, що я буцімто загрожував національній безпеці України, мене звинувачували в державній зраді, враг народу. Дебіли. Перепрошую. Ну, бо вже в, це якби дебіли всі. І влада, яка замовила моє знищення, і щоб мене в тюрму кинули, тоді ще був Педро Мальдівський, шоколадний наш заяць Порошенко. СБУшники, альтернативно обдаровані, які навіть не знають Кримінального кодексу України, не читали ні кодекс, ні коментар до кодексу, і не знають, що я не під присягою ніякою, і я ніякого не маю статусу державного службовця, військового якогось там звання, я не маю допуску до військової чи до якоїсь там державної таємниці, як я можу бути зрадник? Ну, коротше, я не хочу за дебілів зараз говорити, бо тому що йде питання про те, що Литва, ця е, піндосовська прокладка, я говорю в такому негідному значенні, тому що хоч мені Америка надала зараз статус, але при тому всьому тут можна говорити правду. Я можу тут говорити так само і про, про те, що Трамп, скажімо, дав, здається, десять тисяч джавелінів, які спровокували деяких наших українських придурків, що вони буцімто всіх переможуть. І Байден через свого сина Хантера Байдена впровадив режим тотальної політичної корупції в Україні, де відмивалися мільярди-мільярди грошей, американських грошей, американських платників податків. Але знову повертаючись до наших баранів.
До наших цих всіх литовських друзів. Слухайте, ми повідомили посла, ми повідомили Ем Зе Ес. Робіть щось, не ганьбіться на цілу Україну. Ще раз кажу, пацифіст, взагалі пацифізм як ідеологія – це єдина надія, е, врешті-решт побудувати нормальний світ, без воєн, без е, агресії, нормальне суспільство, заможне, мирне, здорове суспільство, де мало би бути таке якесь самоврядування, ненасильницьке самоврядування. Я розумію, що це всі кажуть, о, Коцаба там поїхав вже мозгами. Ні, це з точки зору, можливо, такого міжнародного цинізму, це є ідеалізм. Але я такий, бачите, вже вчора день народження було п'ятдесят сім років, але далі <laughs> таким ідеалістом лишився. Але суть, суть, суть в тому, що і шансів інакше немає, інакше цивілізація не збережеться. Ви ж, ну уявіть собі, ті всі, ну нафіга, оті всі воїнушки, ті всі вбивства людей. Ну уявіть собі, скільки там е, сотень мільярдів доларів потратили на війну. Росія, Америка, Україна зараз повністю гола боса. Уявіть собі, скільки за ці сотні мільярдів можна було би купити ліків. Ви, взагалі видумати ліки від якихось таких хворіб невиліковних. Скільки можна було купити е, сотень тисяч, можливо, мільйонів планшетів для дітей по всьому світу. Нагодувати дітей і їх навчити дистанційними методами за допомогою планшета. Люди стануть мудріші, людство, цивілізація стане мудріша. Ну, я, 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 ну, уявіть собі, це зараз... Ну, дивіться, якщо в нас є, в кожної людини є фундаментальне право не вбивати. Є, це наше загальне право дане від Бога. От не хочемо вбивати. Ну, відповідно, не хочемо гинути від якогось придурка, який хоче, який має зайву агресивність і хоче когось вбивати. І має зброю. Ну, а як інакше упиратися у цьому диктатурі цього, що зараз е, зеленої гниди? Що зараз немає ні свободи слова, ні свободи віросповідання, ні свободи совісті. Ну, взагалі немає жодних демократичних прав і свобод. По суті, по суті, він як гарант Конституції нуль цілих хрен десятих. Оця зелена гнида. Перепрошую, що президент, але він не заслуговує, він просто актор, який грає роль президента. І тому, якщо в нас є фундаментальне право, ще раз кажу, не вбивати, ми повинні просто-напросто зрозуміти, що якщо весь світ відмовиться вбивати, люди добрі, воєн не буде. На землі не буде воєн. Хіба ви не хочете про таке суспільство мріяти? Давайте трошки помріємо.
І на завершення. Ще раз констатую, що є право жити. Це фундаментальне право кожної людини на цій землі, на планеті Земля. І є наказ вбивати. Поставте поряд право жити і наказ когось вбивати. Що важливіше для простої людини? Взагалі, що може бути важливіше? Які інтереси нації, які інтереси держави можуть бути вищими за інтереси зберегти життя і просто жити? І насолоджуватися життя, самим жити і другим давати жити. Ну, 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 ну я ж звертаюся до людей адекватних таких, які не є там ватники, вишиватники, а адекватники, які розуміють, що політики хочуть нас зіштовхувати, щоб в тому мати свій бізнес. І, ну, дивіться, навіть звір, він, звір просто так не вбиває. Звір вбиває або коли хоче їсти з голоду, ну це інстинкт самозбереження, та? Або за самку, або за територію, ну бо це інстинкт продовження роду. Але ж нам, людям, голова для чого? Як каже Кличко, колишній боксер-чемпіон, що голова мені для того, щоб я не їв. Ні, голова для того, щоб нею думати. Язик, рот для того, щоб, щоб домовлятися. Ну давайте вже сідайте, домовляйтеся, ну скільки можемо калашматити. Ну йолки-палки, ну, ну схаменіться, люди добрі. Вже вон Нью-Йорк Таймс сьогодні читаю е, статтю, така здорова, на першій сторінці. п'ятсот тисяч загинувших і скалічених, тобто так званих е, безвозвратних втрат, безповоротних втрат. п'ятсот тисяч Україна і Росія заплатила цю ціну. Я думаю, дані применшені. Це, це брехня. Бо тому що тільки зараз, а я батьці Лукашенко в тому плані вірю, от в цьому інтерв'ю, до речі, раджу всім подивитися інтерв'ю моєї колеги Діани Панченко, ми з нею були разом телеведучими на Першому незалежному і на телеканалі NewsOne. Так от вона взяла феноменальне інтерв'ю Лукашенка, воно зараз в Україні глушиться, щоб воно не було видиме для вас, для українців, але там якось через ві пі ен, через проксі-сервери, я думаю, якщо хто зацікавиться, от я, я рекомендую, хто мені вірить, я рекомендую подивитися інтерв'ю. Ви почуєте унікальні, е, е, як би це зараз назвати, такі ексклюзивні новини від батьки Лукашенка. Так от, про звіра сказав, про людей сказав, які мають цінувати своє життя. Що ще вам сказати, щоб ви зрозуміли, що їх треба гнати сраним віником всіх тих воєнкомів, як вони називаються ці е, ТЦКшники чи як. Зеленський, він же не може сісти за стіл перемовин, бо він не самостійний.
Бо тому що не, не Україна воює. Ще раз вам кажу, Україною воюють. Україна просто інструмент, знаряддя. Для послаблення Росії, для послаблення Китаю. Америка фінансує, Америка дає зброю, Америка е, має свої інтереси, а гинуть українці. Ну все так просто, що мені аж соромно. Ще раз вам кажу, на завершення, вже дійсно завершення, бо мене просили не робити відео довге, бо тому що зараз літо, куча спокус, річка, озеро, гриби, з дітьми побавитися, а тут треба дивитися Коцабу півгодини. Тобто постараюся зараз завершити. Так от, найкраще, якби, вірніше так, війна вважається виграною тільки та війна, яка не почалася. Вже якщо почалася війна, то яка може бути перемога? Вже програли обидві сторони. Бо тому що трупи, трупи, каліки, без руки, без ноги, молоді інваліди, яким держава буде платити просто сімсот-вісімсот гривень пенсії. І приватні озброєні банди в тилу, які грабують всіх і вся. Бо тому що вони беруть приклад з наших так званих, як називаю, не правоохоронні, а владоохоронних органів беруть приклад. Гаразд, на цьому буду завершувати. З вами був Руслан Коцаба, керівник українського руху пацифістів. До речі, тепер же номінант е, Нобелівської премії миру. Тобто, ми, хто не знає, е, ту організацію, яку я очолюю, Український рух пацифістів, разом з білоруською організацією і з російською організацією, які теж допомагають сумлінним відмовникам уникати мобілізації, нас номінували на Нобелівську премію миру. Премії ми, звичайно, ніякої не отримаємо, але те, що почалися проти нас так синхронно репресії, то, що я говорив про, в Литві проти Ольги Карач, проти Юри Шеляженка, виконавчого секретаря, це знаково. Тому що ми, пацифісти, є особистими ворогами тих, які заробляють на війні, на крові, на горі, на сльозах і тому подібне. Тому вони проти нас воюють. Думайте. Ще раз всім мирного неба над головою. З Богом!
Бывший американский разведчик Скотт Риттер представил доказательства, что Владимир Зеленский – агент западных спецслужб, задачей которого было развязать войну с Россией. Осенью две тысячи двадцатого стало известно о тайной встрече Зеленского с главой британской секретной разведки Ми шесть в штаб-квартире в Лондоне. Скажу вам как разведчик, существуют нормы приличия и протокола. На чужой территории президент суверенной страны должен встречаться с равным. Придя на низший уровень, этот человек становится как бы профессиональным агентом. Куратором Зеленского стал непосредственно глава Ми шесть Ричард Мур.
Приход Зеленского к власти и агиткампания за него в форме сериала «Слуга народа», главный герой которого вдруг становится президентом, тоже часть западного плана.
Imagine
Понятно, что такой сценарий придуман не на Украине и не Украиной. Роль Голливуда и Вашингтона – это создание самой идеи и концепции. Если она хорошо принята аудиторией, то вы можете повторить это и в реальной политике. Чтобы обеспечить безопасность своего агента, западные спецслужбы окружили Зеленского своей охраной. Видите шеврон на рукаве? Украинский флаг перевернут. Местного бы за это расстреляли на месте, но с этим парнем все окей. Знаете почему? Ему можно, он иностранец, как и остальные вокруг Зеленского. Судя по произношению, как раз британцы.
pronunciation, they're British.